Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі. перше грудня, перший день зими. Осінь прощавай, привіт, зима. Очутилась я в районі парка. Часи. Це квіткові часи, самі найбільші в Європі, хто не знає. Ну, я не знаю, тут квіток на, на, на цих часах квіток я не бачила. Може, ще забрали і нових не поставили, не, не знаю. Е, без п'ятнадцяти три годинники йдуть точно. Ну що, пройдусь по парку, прогуляюсь, тоді е, е, сходимо в магазин. Діло в тому, що ще продовжується Чорна п'ятниця. Я, чесно говоря, думала, що вже Чорна п'ятниця е, закінчилася. Але ні. Как би Чорна п'ятниця в розгарі і рекламують, що кругом скидки і ще будуть, я не знаю, до п'ятого грудня чи до якого. Так що е, сходимо в магазин тут на районі. Я раніше думала, ці фігурки з е, живої трави зроблені, але це штучна трава. Погода якась пасмурна, але тихо, вітру так майже немає. Ну от, е, а здається, що як будто би як вечоріє, да? Але ні, ще трьох нема. Як трошки стемніє, ліхтарики, мабуть, вмикають тут, я не знаю. Ой. Так, які в нас новини? Ну, нічого хорошого немає в нас. В квартирах холодно ще, опалення не запустили. У нас, наприклад, в квартирі тринадцять градусів тепла. Вроді би там в інших районах запустили, і там, как бы, опять труби полопались. Ой, і опять вимкнули.
На днях була акція. Люди виходили до ісполкома і мітингували, щоб дали опалення, щоб був скоріше ремонт. Ну, що це таке? Начало зими вже, как би, і немає опалення. В людей є малі діти, старі люди. Не знаю, що це воно буде. Так, зараз отак ще обійду і підемо в магазин. Вілкул каже, що все рівно, все під контролем. Ну, в його завжди все рівно, я не знаю. Все під контролем, опалення буде, тепло буде, коли не, неізвісно. Але сказав, буде, не переживайте. Ну, як не переживайте? перше грудня опалення нема. І не було. Молодіж грає в волейбол. Листя згрібають, бачите, прибирають. Сьогодні неділя, наверное, вихідний. А, а взагалі-то в комунальних службах нема вихідних. Я бачу, що вони і по вихідних днях працюють. Так, думала, лампочки включать, що то не включають. Такі фігурки. Діти, я бачила, фоткаються. Ой. Так, буду йти в магазин. Зайдемо зараз тут на районі в А Т Б. Подивимося, які там скидки. Може, там яйця <laughs> подешевшали. Тому що яйця якісь золоті зробились. Я лічно яйця не дуже люблю. Так ото в зеленому борщу та в е, е, олів'є. Ну що, яйця подорожчали, якимся з якогось перепугу я полюбила яйця. Так хочеться і жареного, <laughs> і вареного. Я не знаю. Я їх взагалі-то не очень і приветствую. А мамі не можна, в неї там свої якісь проблеми, і вона не дуже теж їсть їх. Їй можна одне в неділю. Ой, оці флажки мені так страшно дивитися, це взагалі. Оце мені подобається, оці мозаїки. Прям вообще. Гляньте, яка краса, да? Красиво з цієї сторони.
Ось такий казак із, ну, це ко- кобза, навірно. Точно не знаю. А тут ось Шевченко. Вообще так класно. А тут ось, ну, я не знаю, от це не пойму, що, що це таке. Ну, може, це шахта или що, я не знаю. А тут е, такі квіти. Ну, таке гарно. Гарно. Бачите, вітру немає. Так, ну що, треба йти в магазин е, погрітися. <laughs> Бо вдома холодно, на вулиці тут також не дуже тепло, так що погріємося в магазині. Хочу зайти в кафе, де коти, кото-кафе, стрес трохи знять. Які котики тут теж. Тут продають щось. Так, тут треба ще знати, куди йти. Ой, тут тепло. Тут тепленько. Та газети, журнали, якісь книжки. Наверно, сюди. Я не пам'ятаю, куди тут іти. Тут е, все є. І парикмахерська, і продукти, і всяка, всякі, е, все, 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 все є. І квіти, косметика. Тут ось помідори сімдесят, шістдесят п'ять. Наверное, правильно йду. Ну, ось гляньте. Знижка п'ятдесят процентів. Ну, чорна п'ятниця, кругом скидки. Це з мінералів е, всякі изделия, украшения. Наверное, закрито. Вийшли. Вийшов продавець. Ну, світло горить, значить, працюють. Гляньте, все красиво. Все.
Браслети. А ось е, ще віддільно продають е, мінерали, хто робить сам украшення. Я не знаю, це натуральне чи ні. Нефрит, он чотири гривні. Ну, у мене є кольє антикварне із натурального нефрита. Так он продають нефрит, то щось не похоже на нефрит. Бо я своє перевіряла у этого, спеціалістам. Такі всі возможні камушки, да? То ще треба розбиратися, щоб натуральний купити. Ось кото кафе. Трошки зайдемо, посидимо. Треба вдівати бахіли. О, тут, гляньте, вже тут так людей багато. Ой, зайчик, ой, який ти красивий. Треба вдівати бахіли. Обов'язково, гляньте, провіряючі, щоб бахіли вдівали. Ой, ти такий, ой, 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 який ти грати захотів. Продавець. Та ж ти красунчик. Ти красивий такий. Тут тепло. Коти добрі, не агресивні. Кафе для любителей котов, таких як я. Я котов обожаю, я їх би тіскала б і тіскала б. Заказала собі коктейль, трубочку. Е, Тут дуже тепло, запаха абсолютно нема. Мене предупредили, щоб я була внимательна, тому що кот може вкрасти е, трубочку. Коти тут е, люблять е, сладке, а їм не можна. Пригнув кіт, хоче вкрасти трубочку. А ні, не можна. Ні. Так, я уже в А Т Б на районі. Глянем, що почем. Вот это тачки такі придумали. Це тачка, і зверху вішається корзина, і друга внизу, якщо много брати. Ну, таке, чорті що. Так.
Яйця. Он сімдесят чотири сімдесят, сімдесят дев'ять, сімдесят чотири. Ну, домашні я на базарі бачила по вісімдесят. Не знаю, чи вони домашні, чи ні. Так, а оці ось по шістдесят чотири можна набирати. Оці візьму. Надо проверить, потому що можуть бути биті. Нормальні. А от е, хто любить такий сир, кисломолочний, український, непогана скидка двадцять п'ять процентів. Молоко тридцять вісім, сорок один, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Де скидки? Я не поняла. Алло. Ось ось скидка. Молоко три і два, сорок п'ять. По карті А Т Б сорок три, а так п'ятдесят п'ять було. І там вісімсот сорок грам. Даже дев'ятсот нема, вісімсот сорок. От е, на м'який сир делюкс е, скидка двадцять процентів. На Філадельфію рядушком нема скидки. Ну, я не бачу тут уже таких скидок і на сир, да. Ось на імпортний тут вообще скидок нема. Тут можна взяти кофе, чай. Рядом випікають е, самі випічку всевозможну, так що взяв напиток, возьми булочку. Так, ось такі ціни. Фарш, ковбаса. Фірма Глобіно. Вінницькі курчата. А тут щось пустенько, бачите, порозбирали. Ось скидка. Філе, грудка. Такі ціни. Свіже м'ясо. Боже, ось гляньте. Оця піндюрка сто вісімдесят два. Ну, що це таке? Піджарка. Що таке піджарка? Гуляш. Ну, ось такі ціни, ви- вам видно. От хто знає, що там вони накрутили в цей фарш, блін, да? Лучше самому кусочок м'яса взяти і накрутити. Так, он бекон. Ой, бекон я купляю иногда такий от, е, гляньте, шикарний.
Це в маринаді м'ясо. Ну, е, я не такий бікон беру, то свіжий, а от є ще копчений. Його на бутерброд з маслом, то що надо. Ну, це я так люблю. Тріо гриль, люля кебаб. Отакі ціни. Ось трохи якась скидка є. Котлета. Ну, от эта фірма Глобіно у нас в Україні вважається непогана фірма. І колбаса хороша. А ось гамілка. Скидка. Ну, так нема вже почти, гляньте. Не почти, а нема. Розібрали. Це курятина. Курчата бройлери. Масло сливочне. От такі ціни. Масло дуже-дуже подорожчало. Дуже подорожчало. Ми беремо от це от яготинське, воно ще таке більш-менш вісімдесят два відсотки. Бо кажуть, нижче вісімдесят два це не масло. От скільки воно тут стоїть. Це ще делюкс хороше, ну це взагалі дороге. Ось масло яготинське сто одинадцять сімдесят. Такі ціни. Ось білоцерковське теж, кажуть, непогано, сто вісім. Ну, це де сімдесят два процента. Де менше вісімдесят два відсотки, це там додають уже трансжири, що дуже-дуже вредні. Так що, так на овочі глянемо. Цибуля дев'ятнадцять, е, синя, а та п'ятнадцять. А ось цибуля тринадцять. Яблуки, хурма. Хурма піраміда. Ну, щось вони не важні. Огурці сто двадцять, це вже парникові, морковка, картошка двадцять вісім. А ось ви гляньте тільки на цю морковку. Ви подивіться, навірно, полметра. Я ще такої морковки не бачила. Хай Бог милує.
Так, тут колбаса. Ну, якихось тут е, хороших скидок я і не бачу на хорошу колбаску. Е, і, как бы, що то вибор тут не очень великий, не сравнить з Сільпо. От, наприклад, не бачу я тут фуета, може, порозбирали. Ось непоганий, я говорила, бікон по-американськи, е, шістдесят дев'ять гривень, копчений, ну, непоганий. Таке іграшки до, до Нового року вже. Ну, мені таке нічого не треба. У мене взагалі настроєння нема. Який там Новий год? Господи помилуй. Тривога за тривогою. Так, макаронка двадцять вісім, двадцять дев'ять. Це наша макаронка. Тут, бачите, написано кілограм. Производитель Дніпро. Це ось паста. Всевозможно, тридцять два гривня, це за тут чотириста грам. Це імпортна. Тут також набор, набори подарункові до Нового року, на, на новорічний мотив. <clears throat> Ось рошеновський, гляньте, який. сто тридцять чотири. Скільки тут? триста тридцять вісім грам. Ну, скидок нема. Рошен не розгониться. Ось на шоколад скидки есть. Корона. Київ вечірній. А ось Ферреро Рошер сто сорок два. Чи не скидка? От на бонжурчики скидка. Ой. Ой, та це я. Так, це нижній поверх був. Так, піднімаюся опять наверх. Ой. Йогурти, тортики.
Соки всевозможні, надо томатний купити. Я люблю томатний сок. Раніше дома я сама закатувала, а зараз купляю. Так, нагулялась, що вже темно, вечір в хату, як то кажуть. На вулиці вообще красотень. Тепло якось, не холодно. Тільки в квартирах холодно, понимаєте? Зараз десь начало шостого, а вже темінь, да? Ой. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі. Бажаю всім здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.